Виставку творів двох відомих крайових митців Франциска Ерфана та Романа Пилипа презентували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Обидва художники є цьогорічними кандидатами на вступ до Закарпатської організації Національної спілки художників України, яка нині нараховує сто дев'ять членів, каже її очільник Борис Кузьма.
Ми проводимо виставку претендентів на члени спілки. Вони вже у нас у рішенням правлінням пройшли, тобто ми їх всіх підтримали. Зараз остався останній крок після виставки претендентів – прийом у, у, в Києві. У більшості випадків Національна спілка підтримує колектив, який також пропонує своїх, кого хоче мати в своєму колективі. Тому ми з надією дивимося, той день, восьмого вересня, буде офіційний прийом. Я думаю, що все буде нормально, і ми, у нас додається ще два, я би сказав, такі цікаві, потужні художники.
До уваги відвідувачів музею Франциск Ерфан та Роман Пилип представили камерні виставки своїх творів, за допомогою яких можна сформувати загальне враження від творчості художників, відчути стиль та манеру. Відтак Франциск Ерфан, який паралельно із художньою творчістю обіймає посаду директора музею, представив в основному пленерний живопис як невід'ємну частину традиції крайового малярства. До слова, Франциск Ерфан є онуком корифея Закарпатської школи живопису Йосипа Бокшая, ім'я якого носить художній музей.
Це в основному пленерний живопис, аля прима в основному. Я їх люблю, тому що він тоді, ну, оживає те, що людина малює, що не видумує там щось, а бере за основу, як казав Бокшай Йосип Йосипович, що ліпше вчителя, як природа, не існує. Основну роль бере на себе Національна спілка по образотворчому мистецтву. Ну і звичайно, що ми в цьому хочемо допомогти, тим, що я стану членом спілки, я теж можу ще більше допомогти у так вже досить тісному співробітництві.
Для художника, педагога та науковця Романа Пилипа вступ до художньої спілки є певним зрізом двадцятирічної творчості, можливістю долучитися до великого мистецького колективу.
Для мене це певний рубіж, певний зріз моєї творчості. Я е, задоволений, що мене приймають у спілку. Е, Художник потребує цієї комунікації, е, певної спільноти, тому що ми там по-інакшому формуємося в спілкуванні, разом монтуємо виставки, разом генеруємо якісь ідеї. Тому мені цікавий цей новий досвід буде у, у моєму житті. І, безумовно, я відчуваю підтримку Ну, Академії мистецтв. І сьогодні так символічно вийшло, що є три інституції в, в області: це Національна спілка художників України, Музей Бокшая і Академія мистецтв, які тісно взаємопов'язані між собою, які генерують цей мистецькі процеси на Закарпатті.
До речі, частина представлених нині робіт Франциска Ерфана та Романа Пилипа візьмуть участь у виставці продажу на підтримку Збройних сил України, яка стартує у музеї двадцять третього серпня.